Привітки, сьогодні з вами Аня Tocaboca і це нове відео. Так, дорогой, давай же лягати спати. Привітик. Буду зараз передягатися. Треба Лізі позвонити. Привітик. Що хотіла? Представляєш, у нас завтра буде контрольний по математиці. О, що? Справді? Оце клас! Да-да. Угу. Сейчас я підготовлюся до сну. Але у мене ось така нова подушка. Е, хочу пограти в ігри на планшеті. Привітик! А-а. Я зараз буду грати. Ну, я вже пограла, ну буду прибирати. Ось так. Передягну свою піжаму та буду чистити свої зубки. Візьму зубну щітку і все. Мама! Ага. Понятненько. Так, давай ще передягатися. Тут таке справа, яка ще справа? Я купила білет на Мальдіви на завтра. Що? У мене завтра справа, мене плюс там багато вчила. Виліт буде через півтори години. Що? Ти? Я тебя сейчас. Я раз. Ну, собирайся. Раться. Ой, кстати, ти забула, що завтра тобі ще треба реферат. Ми їдемо на Мальдіви, діти, збирайтеся. Всі швидко. Ура! Оце клас! Візьму собі туди одяг. В цьому я поїду. Все, я готова. Оце клас. Я надіюсь, що там буде все добре. Ага, треба валізи, валізи. Бістріше, бістріше. Ось це та ось це. Все, я побігла. Так. Ось твоя валіза. О, валіза моя. Все, давай збиратися бістріше. Все, ні, я це не буду. Все, все, все. Так, чого ти так і пішуєш? Мама! Так. Треба все зібрати.
Угу. Все, пішли. Ага, забирайте це. Я буду складати свої речі. Е, хочу взяти ігри, ну та іграшку. Все бістріше. А, ми запізн... ми запізнюємося. Добрий день, добрий день. О, мама ж там чекають. Добрий день, ми ваші валізи зараз переглянемо. Чи там є якісь незаконні речовини? Все, беріть. Це, це все. Хм. Так. Ваш рейс буде закінчитися через десять хвилин. Ваше треба бути. Ура, ми, ми же сіл льот. Итак, наша посадка закінчується. Все вийти з самолета. Ура. Давай быстрее. Добрий день, можна наш номер? Ха-ха, я вам дала на аукціоні за два мільярда. Що? Де ми будемо жити, по-вашому? Ну, можете купити мою віллу за гроші. Все. Пішли, давай. Поки я тепер буду жити. Вау, як тут гарно. Мама, ми сюди назавжди. Ні, доню. А, понятно. Угу. Подаруночки мені. Клас. Ха-ха-ха. Це моя кімната, не моя. Я старша. Дякую. Мені освободила. Пішли на третій поверх. Це така тераса гарна. Зал для фітнесу. А це моя кімната. Всім пока.